Так, Q чотири — це не новинка, але хотілося б нагадати, що є такі автомобілі по техніці. Тут вісімдесят чотири і вісім кіловат години батарея і двісті чотири сильний двигун. Запас ходу шістсот п'ять кілометрів по циклу C L T C. Приїжджаємо поліцейським, да, вона не м'яка, але вона дуже класно рулиться. Оце відчувається моментальним відкликом від керма. Дане авто буде краще по шумоізоляції в порівнянні з ай ді чотири Volkswagen, а також більш гостріша в керуванні. дев'яносто вже розігнали. Да, можна покатати, рулиться хорошо. Керованість у Audi на рівні. Користувачі німецьких автомобілів будуть задоволені. Включив адаптивний круїз-контроль і насолоджуюся собі їздою в заторі.